Всім вітанечка на каналі. Сьогодні попрацюємо з таким чудовим автомобілем, як Рено Сценік 2. Дуже цікавенький автомобільчик, я навіть хочу на нього зняти відеоогляд, але ж то вже, мабуть, буде після війни. Тут є багато чого розповісти про цей автомобіль, такого унікального, цікавого і надзвичайного. Але то згодом. Сьогодні у нас досить частенька проблема. Це, можна сказати, хвороба цієї автівки. Це склопідйомники. От ми маємо в такому положенні застигло скло. Воно зовсім не працювало. Я помітив, що запобіжник вийшов з ладу, замінив запобіжник. Була двадцятка, на двадцятку замінив, двадцятка згоріла, поставив 25-ку, ну, почало працювати. Почало працювати до цих пір і все. Але на зараз ми маємо працюючий запобіжник. Ми чуємо, як блочок там клацає, але сам склопідйомник не працює. Тут вже встановлений моторчик з цієї двері. Тут зовсім воно не працює, тут нема начиння. Там старий двигун, який згорів. У мене навіть ледве дверцята не загорілась через той двигун. Він так до красна аж, мабуть, розігрівся. Він зараз стоїть тут, аби скло просто не впало. А звідси двигун і блок комфорту переставлений сюди. Все працювало, буцімто було добре, але ж зараз блок працює, сам двигун ні. Тому треба це все розібрати, зняти двигун, подивитись, в якому він стані, напряму закинути його на акумулятор і подивитись, що він взагалі нам каже. Маємо дуже сильну ілюмінацію в салоні, і тому, щоб не висадити акумулятор за півгодини, ми зробимо отак. О, чик-чик-чик-чик-чик і тухне. Все. Вона думає, що дверцята закрита. Так, от у нас моторчик, от у нас блок цього комфорту. Маємо якийсь стан, трошки мокренько щось, але то таке. Так, і двигун. Отже, нам зараз потрібно що зробити?
Знайти два проводи і накинути їх прямо от сюди. Оті два штрикалки контакти. І подивитись, як воно працює. Мокренька дверця, у нас дощ на вулиці. І гляньте, як тут мокренько всередині. Але іржі немає. І це добре. Тимчасовим рішенням для того, щоб скло не впало, є отакий віник. І склопідйомник у нас у руках. Конструкцію зробив з двома виводами на акумулятор і зараз ткнемо. Так не працює, навіть не іскрить. І в зворотному напрямку теж нічого. Отже, треба знімати двигун і дивитися, що там у нас по обмотці. Минулий раз у нас був пробій на цьому ж двигуну. Перегоріла мідна обмотка. Так, тут у нас магнити тримають. Фу, воняє як. Ну все. Двигуну торба. Воно все чорне. Дивіться на щотки. Вони ось в торцях. Вони вплавилися в пластик. Просто вплавилися. От я не розумію, що з ним не так. Це вже другий раз, що я з ним колупаюсь. Ми маємо знов згорівший двигун. Так, але потрібно якось їздити, тому ми зараз встановимо назад усю цю конструкцію і зафіксуємо скло у верхньому положенні. Бодай до того моменту, поки не куплю новий двигун.
І дивіться, яка цікава конструкція у кріплення скла до склопідйомника. Тут просто одна дірочка. Немає ні в яких машинах, я не бачив, щоб настільки просто воно було. Завжди якісь гвинти, завжди якісь резинки то тримають. Дивіться, як зараз скло під'єднується до склопідйомника. Все скло під'єднано до склопідйомника. Так, ну і раз ми вже сюди полізли, то можна у цьому роз'ємі подивитися, чи не закислилось там все. Бо може через закислення двигуни і горять. Зараз треба залізти, фоточку зробити. Так, зробив макро. Все в порядку. Немає ніяких навіть признаків того, що там є якась іржа. Ну, тому все. Заміна двигуна і молитися на те, що воно все буде працювати. Бо іншого я поки нічого не бачу. Ну, раз ми вже тут, давайте покажу, що ми робимо ще. Так, а ще у нас тут отака робота. Бензиновий компресор, не знаю, чи показував я вам його чи ні. Не тяне двигун, 7,5 кобил. Голова розрахована на 5 кВт, тобто більш-менш це виходить як потрібно, але щось не тяне. Дві атмосфери натягує, і потім двигун так кидає зі сторони в сторону, що хай Бог милує. Тому я це все розібрав, зняв голову, думав тюнінгувати. Думав підвищити ступінь стискання, якщо як так можна це назвати, степінь зжаття. Але ж немає чого знімати з голови, там, ну, зовсім, зовсім мала поверхня, товщина поверхні, яка приєднується до циліндру. Тому не вийшло. Просто розібрав, почистив і все. У мене нарешті з'явилися щупи, і оце вже дуже довго так стоїть, не можу ніяк закінчити, оскільки треба клапана виставити. Це чотирьохтактний двигун, йому треба регулювати клапана. Отже, зараз моя задачка це все відрегулювати і зібрати нарешті докупи. Так, верхню мертву точку знайшов. Це виглядає, свічку викрутили і викрутку вставили. Все, прокрутили коліно і бачимо, що ми у верхній точці. Що у нас? 0,15. 0,15. Оце я вже регульнув.
Ну, в принципі, як на Жигулях, нічого такого занадто якогось власного. Регулювання клапанів, хто вже займався цим хоч раз, трошки розуміє, на що воно потрібно і як це робиться. Так, перевіряємо. Зажав сильно, відпускаємо. Є. Ну, особливість цих двигунів у тому, що таку процедуру взагалі потрібно робити дуже часто. Буквально через кожні там 20 годин роботи приходиться це робити. Вже навіть не пам'ятаю, як це все збирати. То було місяць тому розібране. Поки чекав щупи, поки прокладки знайшов, вже і забув, як воно потрібно його збирати. Так, компресор зібрав, але ж відео про компресор ви побачите трошки пізніше, оскільки там не все так просто, і це була ціла історія, як він з одного положення в інше становився. Там зовсім все було не так, як ви бачили на відео. Тому то згодом. Через деякий час ми маємо вже знов знятий склопідйомник і купив новий. Ну, взагалі-то я замовляв тільки мотор та оцей блок, але мені прислали повністю весь склопідйомник. Коштує він 1000 гривень, і я вважаю, це досить нормальна ціна. Якщо навіть у Китаї брати блок, це буде 400, двигун мінімум то гривень 600 і 1000 гривень за весь склопідйомник. Я його так і хотів встановити, нічого не міняти, але ж бачимо, що тут каретка ще старого зразка, у який потрібно вкручувати болт, і вона лопнута у двох місцях. Тому зараз я оцю каретку свою робочу заміню на неробочу і новий весь склопідйомник, щоб вже троси не перекидувати, встановлю його повністю весь до себе. Та вам, мабуть, цікаво, як зняти каретку швидко. Ну, от дивіться, у нас є отакий механізм, який вміє рухатись, бачите? Ми його стискаємо, як на принцип, як на велосипеді ціпку натягувати. І у нас послаблений трос. Тут ще натягнутий. Тобто зсуваємо його, трос послабляється, і у нас трос І у нас трос в каретку хрест-нахрест заходить. Як звичайний трос на любому транспорті та мото. Тобто це трос з накінечником, який у паз становиться. І все. Тобто виходить трос із пазу. І каретка висовується от сюди, догори. Тут у нас відбійник. Тут у нас відбійника нема. Суваємо догори. Новий вставляємо, трос накидуємо. Хрест-нахрест. Так, каретки замінені, залишилось тільки натягнути трос. Це робиться отак. Раз, натягнув. Готово. Йдемо відносити і встановлювати. Я ще не перевіряв його навіть, так халатно віднісся до купівлі даного склопідйомника, тому зараз для нас буде сюрприз, чи працює воно, чи ні. Отак розкидав і встановлюємо. Так, все під'єднано. І давайте перевіримо.
Есть много видео с парковочного режима. Откройте галерею, чтобы просмотреть.
Стопе. Забувся, що я отой роз'єм від'єднав. Поїхали перевіряти. Ага, ну його ще налаштувати треба, бо він... Так. Ну що, сексі під'єднання скла. Під'єднуємо. Все. Це найсексуальніше під'єднання скла з усіх, що я бачив. Так, ну і налаштування. Хто не знає, як налаштовувати. Піднімаємо скло доверху. Є. І тепер натискаємо на 5 секунд уверх. Тримаємо. Все, налаштувалося. І тепер при натисканні воно буде повністю опускатися. І перевіряємо автоматичну роботу. Все працює. А сьогодні все таке коротеньку роботу я маленьку тут провів. Сезон, може, вже починається. Сподіваюсь, весна прийшла, тому будемо працювати. А так, а на сьогодні всім пока.